Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову огляд автомобілів, які можемо купити, доставити, розмитнити все під ключ. Також є доставка по Україні. І супер пропозиція дня: Кіа Ніро, 8 місяць, 2020 рік, графітовий колір, автомобільчик весь в оригіналі, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, такий як лялечка. Чистий 2020 рік, рестайловий, ледовське світло ближнє, дальнє, легкосплавні диски, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Executive Line, максимальна комплектація. 2020 рік, вже йдуть Full LED стопи, набагато цікавіші, ніж в 2019 році. Виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, все має даний автомобіль. Амбієнт підсвіточка, тримання полоси, пам'ять сидінь, електросидіння, стан автомобіля просто відмінний. Повністю шкіряний салончик. Є підігрів задніх сидінь, охолодження сидінь, передніх сидінь, підігрів керма і нова навігація. Амбієнт підсвіточка з правої сторони. Так, мультикермо, чесний перевірений пробіг. 98 тисяч кілометрів має пробіг даний автомобіль. 98 101. Запас ходу на повному заряді батареї на сьогоднішній день показує 476 кілометрів. Батареї досить надійні, тому Кіа Ніро завоювала таку популярність в Україні і не тільки в Україні, а в Європі також. Сох батареї на сьогоднішній день 100%. І навіть при пробігах 200 тисяч кілометрів сох тримається високий. Будь ласка, стан автомобіля по салончику, відмінний стан автомобіля. Підігрів задніх сидінь, все є. Дві мікроцарапинки, це в Україні полірнеться без проблем. Багажне відділення також в відмінному стані. Є силовий кабель для швидкісної зарядки, другий кабель доложиться. Так, аптечка, аварійний знак, електричний компресор, смола, повністю укомплектований автомобіль.
Графітовий металік, сох батареї 100%, підшипнички не гудуть, по комп'ютерній діагностиці проблем немає, немає ніяких помилок. Автомобіль на хорошій резині, весь в оригіналі. І даний автомобіль має три фази. Будь ласка, можна заряджати трьома фазами, можна заряджати одною фазою. Кого цікавить, <clears throat> не зволікайте, досить мало часу залишилося для покупки розмитнення за пільговими ставками по електромобілю. Але в нас є ще місця на автовоз. Встигнемо доставити, розмитнити по пільговому розмитненню. Є також червоний перламутр. Будь ласочка, досить гарний варіант. Renault Zoe, 52 кВт батарея, 2020 рік. Є також преміум класу автомобілі Mercedes EQC, Audi Q4 e-tron на класному коричневому салоні. Шкода Enyaq. Є в чорному металіку Kia Niro. Темно-синій на будь-який смак, на будь-яке вподобання. Також є такі електричні автомобілі, павербанки можна назвати, це Hyundai Ioniq 5. Автомобіль, коли є світло, заряджається від мережі, коли немає, підключаєте від автомобіля живлення для будинку. 73,4 кВт є такі автомобілі. Так, також свіженька пропозиція. З'явилася Opel Ampera, графітова, 64 кВт батарея. Автомобіль в відмінному стані, на максимальній комплектації, легкосплавні диски, безключовий доступ. По салончику невимушені кольора сіренькі, преміум музика Bose, така карбонова вставочка, також є амбієнт підсвіточка по салону. Досить гарно виглядає. І такий автомобіль має 98 тисяч пробігу. Зараз заходимо в меню. На повному заряді запас зараз показує 357 км з включеним опаленням. Два ключики. Автомобіль зараз на зарядці, ще дозарядиться. Так. Без кондиціонера автомобіль на дану хвилину показує запас ходу 422 км.
Кого цікавить, телефонуйте, зроблю більш детальніший огляд. Амперка, 19 рік, максимальна комплектація, має нову батарею. Батарея поміняна по відзивній компанії, пов'язана з тим, що ізоляція в попередній батареї була недосконала. Так, йдемо ми до суперпропозиції дня. Це графітова Кіа Ніро. Чистий 20 рік, рестайлова. Будь ласка, кого цікавить, телефонуйте, пишіть на Viber, на WhatsApp 050 565 08 17. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. Є багато інших вантажних автомобілів на другій частині автомайданчику. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.